Грузія у вогні. Сьогодні по всій країні там запалили багаття на честь єднання, на честь пам'яті та скорботи за загиблими в останній російсько-грузинській війні. Сторони продовжують шукати винних та обмінюються звинуваченнями у тому, хто першим розпочав військові дії. Експерти переконують, світ не дізнається про це ніколи, бо переважає у цій справі політична складова.
Це багаття єднання. Його запалили у фортеці Горі опівночі. Це грузинське місто неподалік кордону із Осетією постраждало від російських авіаударів найбільше. Бомби тут падали не лише на військову частину, а й на житлові квартали. Такі вогнища єднання запалили вночі по всій Грузії. Численні акції пройшли й удень по всій країні. О п'ятнадцятій уся Грузія вшановувала загиблих у російсько-грузинському протистоянні хвилиною мовчання. Тут переконані, головний агресор у п'ятиденній війні – Росія.
На міжнародній арені серед серйозних людей не виникає сумніву питання, що це була за війна. Всі кажуть, що це була агресія і окупація з порушенням міжнародного права.
Водночас грузинський президент визнає, минулого року ані його влада, ані міжнародна спільнота передбачити та уникнути серпневих подій не змогли. Рік по тому Саакашвілі навіть страшно дивитись в очі родичам загиблих. Збройний конфлікт забрав життя майже півтисячі осіб. Ці троянди пам'яті грузини кладуть біля парламенту. Саме сюди після перших бомбардувань приїхали біженці з Горі. Вони так і жили тут просто неба кілька днів. Тоді, рік тому, загалом понад двісті тисяч людей полишили свої домівки. І сьогодні понад тридцять тисяч так і не повернулися додому. Такі дані міжнародної амністії. І обидві сторони права біженців не забезпечують, стверджують в організації.
Влада обох сторін конфлікту відповідають за те, щоб забезпечити право біженців повернутися додому, де їм ніхто не буде загрожувати чи принижувати їх людську гідність, а також їх право самим розпоряджатися своєю долею.
Це не єдине, в чому винні сторони за версією міжнародної амністії. Росія і Грузія звинувачуються у використанні касетних бомб. Вони падали на вулиці і Горі, і Цхінвалі. Грузинські сили винні, бо не запобігли нападу на мирних жителів. Збройні загони в Цхінвалі у мародерстві, а російські військові у обстрілі мирних мешканців та у тому, що не зупинили мародерів. Elena Makarenko, Т В I.